Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про такий феномен нашої правової дійсності, як необхідна оборона або самооборона у випадку нападу на вас іншої особи. Чомусь за кілька тижнів декілька людей звернулися до мене з питаннями там щодо тих чи інших аспектів, що там робити так, що можна робити не так. Цю цікавість, в принципі, можна зрозуміти. У нас в країні стає дедалі більше, більше і більше власників зброї, як там мисливської гладкоствольної, нарізних карабінів, так і, в принципі, пістолетів, які люди приносять з собою як нагородну зброю з війни. При цьому, ну, цілком природньо виникають в людей питання, а от вона в нас вдома зберігається, лежить там десь у сейфі, як положено, а що ми маємо право з нею робити, якщо, не дай Боже, щось станеться? Кілька місяців тому ми мали дискусію про військового, якого не хотіли пускати в музей батьківщини матері з табельною зброєю, яка була в нього у кобурі відкритій. Тоді Фейсбук поділився на тих, хто військового підтримував, мовляв, не дай Господь, там буде якийсь терорист, як в Крокус Холі, а що ви тоді будете робити, а от чувак зі зброєю зможе вас захистити. Інший табір, до якого, буду чесним, пристав і я, задавався питанням, а навіщо ходити зі шпалером в музей? Тобто є деякі речі, які краще, ну, залишати десь в безпечному місці, якщо ви їх не будете застосовувати. Мені чомусь особисто тут згадується сцена з британського фільму «Снетч», де Томмі купив собі револьвер, а Турецький в нього питає: «Томмі, why the fuck did you buy this?» Він відповідає: для самозахисту. Той каже: від кого? Від фашистів. From who? The Germans. Ось тут приблизно така сама ситуація. Але менше з тим, розмову ми сьогодні матимемо саме про необхідну оборону, перевищення меж необхідної оборони і випадки, коли необхідна оборона, в ході якої ви завдаєте тяжку шкоду здоров'ю або навіть вбиваєте людину, не буде вважатися такою, що її межі перевищені. Але спочатку я все ж таки хотів би сказати пару слів з області конфліктології скоріше. Колись в батальйоні всіх з нас, хто за своїми службовими обов'язками мав сідати за руль, наприклад, як я, який і надавав допомогу і водив медевак, а нас направляли на курси контраварійного водіння. Задача, власне, контраварійного водіння – це не розкліпати тачку з своїм лікарем, парамедом і пацієнтом у випадку якоїсь позаштатної ситуації, яка сталася на дорозі. І один з інструкторів, старший інструктор, який викладав нам навички водіння, він сказав дуже гарну фразу, з якою я повністю згоден. Ми вас зараз навчимо навичкам контраварійного водіння, але якщо вам доведеться застосовувати ці навички, то знайте, що ви вже програли. Тобто сам факт того, що ви потрапили у позаштатну ситуацію, це вже погано. Ви вже це не передбачили і не змогли уникнути потрапляння в таку ситуацію. А виправляти позаштатну ситуацію буває в рази, в сотні, в тисячі разів тяжче, ніж її уникнути. Це правило має застосування не лише у водінні, а й взагалі, я вважаю, що в будь-якій життєвій ситуації.
Зрозуміло, що уникнути всіх оцих позаштатних ситуацій та не вляпатися в житті неможливо, бо ви не Дон Хуан з книг Карлоса Кастанеди, який казав, що якщо мене буде чекати пастка або якась біда, мене просто не буде в цьому місці, тому що якась там неприродня істота мені підкаже, що туди не треба йти. Але в цілому найкращим варіантом розв'язання будь-якого конфлікту є його уникнення. Власне, як казав Сунь Цзи в своєму трактаті «Мистецтво війни», найкраща битва – це битва, яка не відбулася. Тому, обираючи, купуючи собі засіб захисту або тренуючись для самозахисту єдиноборством чи технікам, завжди слід пам'ятати, що у разі, коли все рухається до того, що ситуація ось-ось має перейти до тієї стадії, де вам доведеться цей засіб захисту витягнути і застосувати, то краще з цієї ситуації взагалі піти, не вступати в неї. Безумовно, це стосується і летальної вогнепальної зброї. Окрім основних чотирьох положень кодексу стрільця, кожного, хто хоче здобути собі дозвіл на носіння зброї або взагалі вчиться поводитися зі зброєю, його навчають, що витягати шпалер з кабури доречно і можна, і треба лише тоді, коли ти впевнений, що ти будеш його застосовувати, не раніше і не пізніше. Менше з тим, як я вже і казав, всіх ситуацій передбачити неможливо, і станеться з вами з великою долею вірогідності така ситуація, в якій ви будете вимушені застосувати той чи інший засіб самозахисту, тобто захищатися від нападу на вас. Давайте розберемося, що нам наше українське законодавство в цьому плані пропонує як захист саме ваших прав. Почнемо ми, мабуть, не з нас, почнемо ми з Сполучених Штатів Америки, де культура володіння, користування, носіння зброєю є дуже розповсюдженою. А так от, в Сполучених Штатах Америки діє широко, майже на всій території країни, закон під назвою Stand Your Ground. В оригіналі його запис виглядає якось отак. Якщо перекладати це українською, то це означає, що в законодавчих положеннях тридцяти восьми штатів є закон, який каже, що у особи немає обов'язку тікати від людини, яка нападає на нього, якщо ця особа знаходиться в будь-якому місті на законних підставах. Ще в восьми штатах такий принцип імплементований на рівні судових рішень, тобто закріплений в судових прецедентах. А у одинадцяти штатах, на жаль, є положення про те, що ти зобов'язаний втекти у безпечне місце, тільки якщо це не пов'язано з будь-якою загрозою для твого життя, тобто є максимально абсолютно для тебе безпечно. Тобто, як ми бачимо, закон про там «мій будинок, моя фортеця», як його називають у нас, цей Stand Your Ground, він не означає, що можна в будь-який момент застрелити будь-яку особу, яка зайшла у ваш дім або якесь інше ваше володіння без законних підстав. Законодавство штатів при цьому оперує оцим обов'язком втікти.
Тобто є декілька підходів до цього, два я вже назвав. Це або повністю ви не зобов'язані нікуди тікати, ви можете зустрічати нападника і оборонятися від нього. Або якщо це абсолютно для вас безпечно, то ви маєте втікти, але якщо це може бути пов'язано з небезпекою, ви також маєте право оборонятися та атакувати того, хто нападає на вас. Лише в одному штаті, Вашингтон Ді Сі, це місто Вашингтон, округ Колумбія, столиця Сполучених Штатів Америки, є доволі заплутане формулювання з цього приводу, яке каже, що у разі, коли застосовується якась летальна сила, deadly force, то суд має розцінити, чи міг уникнути цього застосування той, хто захищається, і втікти. Страна вільних, скажете ви, захищає своїх громадян, дає їм право захищатися, носити вогнепальну зброю, все таке не те, що в нас. А тепер сюрприз-сюрприз. Законодавство України взагалі не оперує таким поняттям, як обов'язок втікти. Навпаки, кримінальним кодексом, цивільним кодексом та іншими актами законодавства встановлено, що будь-яка особа має право на самозахист і захист своїх прав і законних інтересів, в тому числі життя, здоров'я, честі і гідності, у той спосіб, який не порушує закон. Власне кажучи, цю норму ви можете бачити в частині другій статті, яка зараз у вас на екранах знаходиться. Що ж у нас в Україні вважається необхідною обороною, тобто обставиною, що виключає злочинність вашого діяння, навіть якщо ви заподіяли якоїсь шкоди нападнику. Необхідна оборона – це дії, які ви вчиняєте з метою захисту ваших прав, прав там іншої особи або інтересів суспільства або держави, шляхом заподіяння шкоди особі, яка посягає на ці права якимось чином. При цьому така шкода має бути необхідною і достатньою для того, щоб це посягання було або припинено, або відвернуто, тобто особа, щоб відмовилася від реалізації своїх задумів. Є також перевищення меж необхідної оборони. Це та ситуація, коли ви заподіяєте нападнику шкоду, яка явно не відповідає небезпечності посягання або обстановці захисту. За неї передбачена кримінальна відповідальність у двох статтях Кримінального кодексу. Ще є така штука, як сильне душевне хвилювання. Це ситуація, коли через гостроту ситуації, яка стається, напад та інші особливості вашої психіки, ви не можете усвідомити, що заподієте шкоду більшу, ніж потрібна в цій ситуації для відвернення суспільно небезпечних наслідків. І нарешті м'якотка. Вам закон надає право застосовувати зброю або інші засоби, предмети самозахисту в трьох випадках. У випадку нападу на вас озброєної особи, у випадку нападу на вас групи осіб, а також у випадку протиправного насильницького вторгнення в ваше житло або інше приміщення. Звучить просто? Мабуть, звучить просто, але простим воно не є. Коли я ще був студентом, я писав курсову роботу з статті тридцять шостої ка пе ка України щодо необхідної оборони. І хочу вам сказати, що на сьогоднішній день ситуація значно виправилася завдяки тому, що судова практика розвернулася, якщо не на сто вісімдесят, то, то принаймні на дев'яносто градусів в бік саме осіб, які захищаються. Водночас ця стаття містить стільки оціночних категорій, що кожного разу розборки за необхідну оборону закінчується хіба що не філософськими якимось пошуками сенсу того чи іншого слова. Дуже яскравим прикладом в цій ситуації є зміст слова посягання, яке прописано в частині першій статті тридцять шостої. Ви маєте право застосувати насильство для зупинення або відвернення посягання. А що ж таке посягання? Бачите, як воно пише? Посягання має бути суспільно небезпечним. Довго билися в Верховному суді списи над формулюванням цього терміну, і нарешті судді, порадившись, винесли рішення, якщо я не помиляюся, це було в дві тисячі шістнадцятому році, про те, що необхідна оборона стосується лише випадків, коли щодо вас вчиняється якийсь злочин, передбачений кримінальним кодексом, тобто суспільно небезпечне діяння. У випадку, якщо щодо вас вчиняється адміністративне правопорушення або взагалі щось таке, що не передбачено ні кримінальним кодексом, ні чим іншим, то, вибачте, ви не маєте права на необхідну оборону. Тобто, наприклад, якщо ви прийшли на мітинг фанатів плоскої землі і один з цих фанатів починає кричати вам в обличчя, як вони це зазвичай роблять, ви не маєте права дістати шпалер і відстрелити йому бошку просто тому, що він не вчиняє зараз щодо вас жодного злочину. Максимум це адміністративне правопорушення, дрібне хуліганство. Більше того, у вас не виникає право на необхідну оборону від правомірних дій, тобто від дій, наприклад, поліцейського, який вас затримує за вчинення того чи іншого правопорушення. Також за жодних обставин не буде вважатися необхідною обороною нанесення вами шкоди іншій стороні у бійці або конфлікті, який ви самі спровокували. Враховуючи те, що деінде неможливо навіть зрозуміти, знаєте, як в дитячому садку кажуть, хто ж перший почав, ми повертаємося до того, що я казав на самому початку цього відео про конфліктологію. Краще в конфлікти не вступайте, тому що цілком можливо, що вам доведеться зробити якісь неприємні речі, за які ви потім будете нести відповідальність, оскільки не зможете довести, що цю ситуацію не спровокували самі ви. А повірте, іноді бувають такі повороти долі, як то кажуть, і ситуації, що виглядає все так, ніби винуваті ви по доказам і по відео, і по чому завгодно, навіть якщо ви внутрішньо знаєте і були там, і знаєте, що це було не так. Зважайте також, що будь-яка нанесена в рамках необхідної оборони вами шкода має бути направлена на негайне відвернення чи припинення оцього суспільно небезпечного посягання. Це дуже влучно в одній зі своїх постанов описав Верховний суд, коли сказав, що така потреба існує у випадку, коли складається ситуація, що якщо ви прямо зараз не завдасте цієї шкоди, то ті права, які ви захищаєте, будуть непоправно порушені. Наприклад, ви бачите, як терорист вже цілиться в голову людині, і ви розумієте, що якщо ви зараз не спустите гачок та не нейтралізуєте його, він спустить гачок першим і людину вб'є. В цьому випадку якраз і є потреба в негайному відверненні чи припиненні суспільно небезпечного посягання. Більш того, ваша необхідна оборона має бути своєчасною. Верховний суд каже нам, що необхідна оборона можлива у тому випадку, якщо посягання вже почалося або ось-ось почнеться, тобто є вже реальна загроза правам та охоронюваним законом інтересам, і можливо до того моменту, як це посягання припинилося. Тобто, екстраполюючи це на нашу ситуацію з оцим терористом, який цілиться в голову людині, ви маєте право на необхідну оборону з метою захисту життя тієї людини Від моменту, коли він наставив на неї зброю, що є ніби вже загрозою того, що зараз почнеться протиправне посягання на життя цієї людини. І, власне кажучи, до моменту, коли він вже більше не зможе стріляти. Коли, наприклад, ви уразили йому руку, уразили йому голову чи іншим чином його знешкодили. Або може бути ситуація, коли ви декілька разів його уразили, він кидає зброю і починає тікати. Якщо у цьому випадку ви почнете досилати йому кулі в спину, в той момент, коли протиправне посягання вже фактично припинилося, бо зброї в нього в руках вже немає, ви отримаєте кримінальну відповідальність і жоден суд не визнає вас у стані необхідної оборони, бо вона за своїм часом вже відбулася після протиправного посягання. Ключовою в цьому сенсі є мета завдання вами шкоди вашому супротивнику, нападнику. Цією метою в будь-якому випадку, взагалі, і зокрема у випадку застосування вами вогнепальної зброї, має бути припинення небезпеки, яка відходить від цієї людини, припинення її злочинних дій. Вашим пріоритетом має бути такий вихід з ситуації, щоб небезпека, яку випромінює цей суб'єкт, перестала існувати якомога швидше і з якомога меншою шкодою для самого цього суб'єкта. При цьому ваші дії мають бути не тільки своєчасними, тобто впиратися в оці часові рамки, коли існує небезпека, а мають бути ще співмірними, тобто відповідати загальній обстановці захисту та характеру нападу. Поясню на ситуації з оцим терористом, який тримає на прицілі людину. В залежності від того, чим озброєні ви і чим озброєна ця людина, припинити її протиправні дії, її протиправне посягання можливо не лише шляхом позбавлення її життя. Безумовно, якщо ви бачите навпроти себе людину, вдягнену у реально важкий бронежилет, шолом, яка тримає в руках автоматичну зброю, а ви при цьому озброєні лише, припустимо, пістолетом Макарова, ви розумієте, що в цій ситуації вам краще стріляти на максимальне ураження, тому що ви не зможете подолати захист цієї людини і, скоріш за все, якщо вона вас побачить, вона швидше вас розстріляє з автоматичної зброї. Але якщо при цьому людина вдягнена в шорти, футболку, ви явно бачите, що під нею немає ніякої броні, і тримає в руках такий самий пістолет, як у вас, тут треба задуматися над тим, щоб застосувати якесь співмірне насильство і завдати співмірної шкоди, а не просто відразу вбивати цю людину. В поліцейських під час вогневої підготовки є одна із вправ, яка називається Мозамбік. Сенс цієї вправи дуже простий. Під час вогневого контакту із супротивником іноді не можна відразу передбачити, чи він несе на собі бронежилет, чи не несе. При цьому основною функцією поліції, на відміну від військових, є не перестріляти всіх злочинців, а затримати їх і доставити їх до суду для того, щоб їх справа була розглянута і їм був винесений вирок. Таким чином, поліцейські інструктори з кульової стрільби виробили найбільш юридично підлаштований механізм для того, щоб упевнитися, що ти не позбавиш життя особу, яку ти затримуєш, без достатньої на це підстави. Вправа Мозамбік полягає в тому, що ти маєш зробити з пістолета спарений постріл в груди, тобто два постріли в груди. І якщо це не зупинило супротивника, в тебе є секунда на оцінку ситуації, потім ти робиш постріл в голову.
Кілька дев'ятиміліметрових куль, які потрапляють в груди, з легкістю можуть зупинити вашого противника, повалити його на землю. Хто не вірить, передивіться канал Police Activity, я залишу посилання в описі цього відео. Там є багатько відосів, де копи затримують таким чином злочинців і дуже класну зупиняючу дію мають їх кулі, скоріш за все, патрони дев'ять міліметрів на дев'ятнадцять міліметрів парабелум. Питання співмірності необхідної оборони взагалі це галузь для дуже великої фантазії і філософствування. Просто тримайте в голові те, що оці три кити необхідної оборони – це, по-перше, наявність чи відсутність протиправного посягання з боку нападника, друге – це своєчасність, тобто входження оцих дій щодо необхідної оборони в часові рамки посягання, і третє – це співмірність або співрозмірність, це чи була ваша шкода співрозмірною характеру посягання і обстановці захисту. Оці три кити завжди оцінює суд, коли розглядає вашу справу про перевищення меж необхідної оборони. Є розповсюджена думка, і вона була підтверджена якийсь час судовою практикою, про те, що співрозмірність захисту, якщо ми використовуємо якісь засоби, наприклад, пістолети, ножі, там, що завгодно, вона тримається на такому постулаті, що ти маєш захищатися тим, з чим іде на тебе супротивник. Типу, наприклад, якщо в нього ніж, ти маєш сховати пістолет, теж дістати ніж. Якщо в нього сокира, ти маєш сховати пістолет, дістати сокиру. Якщо в нього пістолет, от тоді ти маєш право стріляти. Що робити в ситуації, якщо в мене є тільки пістолет і немає сокири і ножа, ну тоді я не знаю, мабуть, застосовувати борцовські прийоми карате і самбо. Зараз в судовій практиці ця парадігма трошки совується. Є дуже цікаве рішення про те, як чувак застрелив у себе на подвір'ї нападника, який йшов на нього з топором, і, власне кажучи, отримав виправдувальний вирок за це, тобто суд розцінив його дії як необхідну оборону. Верховний суд, описуючи цю ситуацію, оцінив слово «зброя», це ми кажемо зараз про нападника, як будь-який предмет, який потенційно міг позбавити життя і здоров'я людини, якщо б оцей нападник дістався до стрільця до моменту, коли він розрядив магазин. Якщо чесно, я приємно здивований цим прецедентом. Це рішення від дві тисячі двадцять першого року. До цього Верховний суд, якщо і виносив подібні рішення, то вони мотивувалися там геть іншим, що це був захист житла чи щось типу того. А тут вони прямо розібралися в ситуації, написали, що да, вибачте, а в такому випадку застосування вогнепальної зброї видається правомірним і таким, що не утворює складу злочину, а є саме необхідною обороною. В цій ситуації, до речі, громадянин гахнув оцього сокироносця Тора Одінсона в груди з мисливської рушниці «Іжак» набоями дванадцятого калібру. Я так розумію, що кулями, а не дроб'ю. Посилання на це рішення я теж, мабуть, залишу в описі відео. З цим прецедентом ми підходимо до цих трьох китів, коли закон нам дозволяє використовувати зброю, наносити будь-яку шкоду нападнику і навіть заподіювати смерть. При цьому зважайте, що оці перші три кита необхідної оборони, про які ми казали, наявність посягання, своєчасність та співрозмірність, вони нікуди не ділися. Якщо ви порушите хоча б одне з цих правил, you go to jail, навіть якщо ваші дії формально підпадають під частину п'яту статті тридцять шостої Кримінального кодексу. А ця частина п'ята каже нам, що ми можемо заподіяти будь-яку шкоду, використовуючи зброю або інші предмети, нападникові у разі збройного нападу, Відбиття нападу групи осіб і протиправного насильницького проникнення до житла чи іншого володіння особи. Якщо з озброєним нападом ми більш-менш розібралися і слід тримати в голові, що зброєю в цьому випадку є будь-який предмет, який може бути потенційно летальним для вас, то з відбиттям нападу групи осіб є певні питання. Існує старезне рішення Верховного суду, я не знаю, наскільки воно актуальне наразі, де Верховний суд пише, що груповий напад – це коли вас било, тобто вчиняло щодо вас оце протиправне посягання одночасно дві та більше особи. Тобто, за цією логікою, якщо до мене підійшло п'ять биків і один з них почав мене бити, то я не маю права на заподіяння там летальної шкоди йому чи іншим людям. Принаймні, це не буде виключенням з перевищення меж необхідної оборони. Ця ситуація стала поганою чому? Тому що з'явився стандарт доказування, коли тепер в судах вимагали, а ти докажи, що тебе били двоє чи троє, і причому били одночасно. А довести це, на жаль, не дуже є можливим за умови, якщо у вас відсутній там відеозапис, наприклад, цієї бійки, сварки, або знятий на телефон, або знятий з камер якихось вуличних. Так, наприклад, пощастило одному добродієві в Харкові, який вийшов перекурити на ганок нічного клубу, де до нього докопалися троє молодят і почали його гамселити. В нього був за пазухою травмат, який він дістав, наосліп постріляв цих людей, заподіяв їм там різні тілесні ушкодження, одному вибив око, і його почали крутити і судити за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Дивом адвокатові вдалося вицарапати оці відеозаписи з камери нічного клубу, де було видно, що його прям забили в куток курилки і торцюють ногами. І це допомогло йому отримати свій виправдувальний вирок і вийти на свободу. Щодо захисту житла, тут взагалі все ще цікавіше. Має, по-перше, відбутися вторгнення в ваше житло або інше приміщення. Тобто люди мають проникнути до якогось вашого володіння, яке відокремлене, окреслене і належить вам. Житлом тимчасовим, до речі, визнається навіть номер в готелі. По-друге, таке вторгнення має бути протиправним. Тобто ці люди повинні не мати права перебувати зараз у вашому цьому володінні. По-третє, таке проникнення має бути насильницьким, тобто супроводжуватися якимось насильством. З практики достатньо, щоб вас принаймні відштовхнули, заштовхнули в будинок, можливо, вдарили, можливо, застосували якісь засоби типу ломіка чи арматури для того, щоб вибити скло і проникнути в квартиру. В будь-якому випадку має бути присутнім елемент насильства. Тобто, якщо ви серед ночі проснулися, дістали ваш улюблений Вальтер з-під подушки, включили світло і побачили вора, який стоїть біля комода, а вор при цьому такий сказав: «Ех, брат, ну я здаюся». Провтикав, я от тихенько заліз, я здаюся, все, от мої руки, будь ласка, в мене нічого нема, викликай поліцію. То не можна стріляти йому в жбан і потім казати, що у вас була необхідна оборона, тому що він насильницьки ваше житло не проникав. Він навпаки, він заліз тихо для того, щоб поживитися, щось таємно у вас вкрасти. Також цікавим є питання, з якої точки в просторі починається власне ваше житло або інше приміщення. Є цікавий кейс, він дуже неоднозначний, скажімо так, там гарні обидві сторони. Це бодання двох угрупувань, скажімо так, озброєних людей спортивної статури за житловий будинок. Один з них купив цей будинок, приїхав зі своєю бригадою його забирати, вигнав з нього другу бригаду, яка підтягнула там свої якісь резерви до цього будинку, і почалася в них стрілянина. При цьому там загинула одна людина і одна людина зазнала поранень. Їх вбив обвинувачений, коли вони лізли через паркан на його домоволодіння. При цьому суд частково встав на його сторону, прописавши, що в нього виник стан необхідної оборони, він був змушений захищатися, оскільки чуваки реально приїхали там з автоматами, з гвинтівками. Але ситуація полягала в тому, що вторгнення в його житло не відбулося. Людина лізла через паркан на його земельну ділянку. Тому він був засуджений, зокрема, за сто вісімнадцятою, здається, і сто двадцять четвертою статтями Кримінального кодексу України. Це перевищення меж необхідної оборони. Що нам каже неумолима статистика? Десь зараз є близько шістдесяти вироків, які пройшли Крим і Рим, оці всі судові інстанції. Статистика трошки невтішна для тих, хто хоче оборонятися. З цих людей виправданих трошки більше двадцяти, всі інші засуджені, бо в їх діях суд не побачив стану необхідної оборони або побачив перевищення меж необхідної оборони. Але тут є невеличкий лайфхак. Кримінальним кодексом України передбачено відповідальність за перевищення меж необхідної оборони тільки у разі, якщо ви нанесете людині тяжкі тілесні ушкодження, це стаття сто двадцять четверта, або заподієте їй смерть, це стаття сто вісімнадцята. Лайфхак перший. За нанесення легкого або середньої тяжкості тілесного ушкодження під час необхідної оборони законодавець кримінальної відповідальності та й, власне кажучи, будь-якої іншої відповідальності не передбачив. Тому, якщо будете оборонятися, намагайтеся наносити легкі та середньої тяжкості тілесні ушкодження і не забувайте, що якщо суд визнає, що ви не були в стані необхідної оборони, наприклад, ви добивали людину ногами вже після закінчення протиправного посягання, то вас судитимуть за тією статтею, яка передбачає відповідальність за, власне, ті ушкодження, які ви нанесли. Лайфхак другий полягає в тому, що обидві ці статті передбачають максимальний строк покарання два роки позбавлення волі. Тоді, як нагадаю, за умисне вбивство передбачено або від семи до дванадцяти, це якщо у вас немає кваліфікуючих ознак, або до п'ятнадцяти років, або взагалі позбавлення волі на все життя. Це якщо у вас є якась кваліфікуюча ознака. Давайте підсумуємо все, що ми сьогодні сказали. Необхідна оборона полягає в тому, що ви заподієте людині, яка вчиняє проти вас протиправне посягання, Якусь шкоду, цю шкоду ви маєте заподіяти в часових рамках цього самого посягання, для того, щоб відвернути його або припинити. А також ця шкода має бути співмірною самій обстановці захисту. Тобто не можна стріляти в голову людині, яка, вам здається, припиняє вже всі свої дії. Не можна мстити, як казалось по-дерев'янськи. В будь-якому випадку ви повинні зважати на те, що ця шкода, яку ви наносите, яку ви заподіюєте, вона має бути мінімально достатньою для того, щоб людина відкинула думки про подальше вчинення злочину і припинила свою протиправну поведінку. Це рівною мірою стосується також випадків озброєного нападу на вас, випадків, коли ви захищаєте власне житло від протиправного насильницького вторгнення до нього, і випадків, коли на вас нападає група осіб. В будь-якому випадку я ще раз хочу підкреслити, що найкраща битва – це та битва, яка не відбулася. Якщо ви бачите, що ось-ось вже підходить якась така історія, що треба буде діставати шпалер, при цьому ви можете покинути цю ситуацію, полишити це місце без шкоди для вас, там, ваших близьких чи когось іншого, краще так і зробіть. Якщо ви вже дістали шпалер, тобто прийняли рішення наносити людині ураження, будьте при цьому розсудливі, дійте з холодною головою. Завжди пам'ятайте, що від багатьох років в тюрмі вас зараз відокремлює фактично один натиск спускового гачка. Зброя, як і багато речей в нашому світі, є інструментом, але інструментом дуже небезпечним, який прямо пристосований для того, щоб позбавляти людей життя. І тому до носіння зброї та її використання треба відноситися дуже-дуже відповідально. Саме тому я є великим супротивником того, щоб брати з собою вогнепальну зброю на прогулянки в музеї чи щось інше. Будемо відверті, якщо буде вчинено раптовий напад декількох осіб, які матимуть автоматичну зброю, ви зі своїм одним пістолетом зробите приблизно нічого. При цьому ви не є доктором Стренджем або доктором Манхеттеном, який бачить все навколо себе і аналізує постійно обстановку. Ви ніколи не можете передбачити, що станеться через хвилину, чи не нападе хтось на вас ззаду і інші подібні ситуації. Атентат Парубія це, я вважаю, дуже чітко довів. В пана Парубія було декілька одиниць наградної вогнепальної зброї, але всі ми бачили відео, де просто на вулиці до нього підходить людина, стріляє йому в голову і уїжджає. Та жодна сек'юріті не врятувала Парубія від такого атентату. І жодна зброя тут теж не врятує, бо ви не завжди скануєте все, що є навколо вас. Якщо ви все одно в глибині душі самурай та віджиланте і бажаєте захищати свої права та права оточуючих зі зброєю в руках, є декілька способів убезпечити себе від негативних наслідків застосування вами вогнепальної зброї. Перш за все, повчіть трошки анатомію, потренуйтеся в стрільбі. Згадайте про те, що у екстремальній ситуації ми падаємо до рівня нашої підготовки. Якщо, не дай Господь, ваша рука буде тремтіти, а куля полетить у голову замість правої легені, то, скоріш за все, ви сядете в тюрму. І сядете в тюрму не на два роки, а на набагато більший строк. Пам'ятати про те, що в цій ситуації ви не поліцейський, ви не солдат, ви просто пересічна людина, яка має право за законом на відвернення протиправного посягання на неї чи на осіб, які її оточують.
В цій ситуації, да, власне кажучи, на мою думку, і в, і на службі, і на війні, геройствування, тобто якась надмірна ініціатива щодо там врегулювання якихось конфліктів або рятування світу, або, я не знаю, наведення порядку, вона є зайвою. Дуже я би радив також звернутися до практичної так званої прикладної психології, почитати, як ще можна залагоджувати конфлікти, не обов'язково відповідаючи агресію на агресію, насильство на насильство. Пам'ятайте, що той, хто правий, той завжди сильний, а той, хто сильний, він зовсім не обов'язково завжди агресивний. В принципі, якось так за українським законодавством побудована необхідна оборона на трьох китах, так би мовити, і трьох виключеннях з неї. Всім дякую за перегляд, за прослуховування. Будь ласка, відносьтеся до всього з холодною головою, будьте чемні, будьте обережні. Всім мирного неба. Хто поставить лайк, колокольчик, того буду любити до кінця своїх днів і захищати всіми наявними у мене засобами. Всім пока!